Вітаю вас, панове! Сьогодні мова пройде про варбелти, вони же РПСи, вони же розгрузочний ремень і проче, проче те саме. Я трохи розкажу своєї думки, це не істина останньої інстанції, але я розкажу виключно свою думку по користуванню за ці 7 місяців, що саме як, що по чому, де плюси, де мінуси, поки є можливість. Так, поки був вдома, вирішив стати корисним. Стати корисним в якому плані? Розкажу вам сьогодні про варбелти. Варбелти така тема, якою не треба зневажати. Ну і почнемо з самого першого ременя. Це ремень від компанії Атака. В нього нічого особливого нема. Дві стропи, внутрі м'ягенька. Регулюється по довжині. Це ремень з комплекта лютий. Чесно, херня повна. Наступний ремень. Це стандартний ЗСУшний ремень. От він. На ньому у мене зараз два підсумка. Вдіваю інколи. Чесно, середнячок. Поїхали далі. Наступний ремень. Ремень балістика. Регулюється. Так само, як два попередніх. Все добре. Три ленти, як і на попередньому. Чесно, вогонь. Рекомендую. Це для тих, кому треба інформацію коротко і по суті. А тепер заздалегідь розберемо все це по мілочах. Геть по мілочах розберемо, чому саме так, чому саме такий порядок і чому саме я казав так про всі ремені.
Почну з самого першого.
Почну з атаки. Максимально, що я про нього можу сказати вам. Ремінь незручний. Ремінь незручний в якому плані? Він постійно десь душе. Він, коли ти його вдіваєш, він перекручується, тобто нагрузку він тримати не здатний. Тобто між собою, якщо ми продавимо пальчиками, побачимо, що ми його можемо практично перекрутити, да? Сложити. Це не є добре, тому що коли ти бігаєш, воно на тобі вроді би висить приталено, все, але оцей верхній край, він постійно, постійно хоче загнутися. Коротше, дуже незручна штука. Тягати його незручно, невдобно. Якщо ти його хорошенько затягнеш, він тобі передавлює вени.
Тазобедрені вени всі передавлює. Коротше, незручна штука, я в неї розчарувався максимально. Мені його підігнали в перші дні війни, коли немає змоги було купити спорядження, тому вибору не сильно було. З цим ми розібралися. Другий комплект. Другий комплект стандартний ЗСУшний, то що я казав. Він вже більш зручніший, він більш комфортний, він краще сидить на бедрах. В нього також є м'якушка внутрі. І, що нам треба звернути увагу, сюди є можливість поставити бронепакет. І це дуже сильно класно, чітко. Сюди треба ставити бронепакет і буде все Chicken McNuggets. Але оця велкро, оце кріплення, воно недовго служить. І з часом цей падло так само, як і остальні, ну, в мене навіть видно, що він покручений, в мене висить ззаді аптечка, і він постійно в мене робить так, що він відслоняється, сюди набивається грязь, трава і проче. Коротше, теж не дуже зручно. Намагався я в нього поставити звичайний ремень по одній простій причині. В мене ось тут, бачите, оце збирається. Тобто ти його підтягуєш, за счет того, що воно вшито ось отут, в цьому місці, воно постійно його витягує. Воно його витягує цей ремінь, і він постійно на тебе великий, що б ти з ним не робив. А якщо у вас така статура, як у мене, і ви з цим нічого не зробите, ця байда постійно тягнеться. І коли ти ставиш магазини, вони в тебе самі з собою починають крутитися. Ці магазини від Miltec бронежилета, на нього окремий обзор ще буде. Ну і багато нюансів, коротше, які мені не подобаються. Сама оця штука постійно якась непонятно де знаходячись. Коротше, зручно, але не дуже, і з часом довелося використовувати підплічники, і я манав його. Тобто, середня якість, носити можна, але комфорту ти від того задоволення не получиш ніякого. Ось о, що на сьогоднішній день використовую саме я. Єдине, що аптечка зараз стоїть тут міська. Є віддільно перший ешелон. Тут чисто перший ешелон, тут турнікет, оклюзивний пластир, ножиці, все, що потрібно. Це перший, другий ешелон, це основна аптечка для мене та для моїх побратимів. Тут є не тільки бойове і перев'язка, друга перев'язка, яка потрібна. Тут ще, окрім всього, є желудок і проче, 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 проче. Тобто от срачки і пердячки головної зубної болі. Тут вже в мене висять колчани від балістики так само. Це ремень балістика. Сюди також є можливість поставити бронезахист, але тут вже це все продумано. Тут вже наліпка більш надійна, вона завертається і прижимається добре. Саме строєння пояса, я не знаю, чи зможу я показати зараз з цього ракурсу, воно йде півмісяцем, бачите, да? Нормально видно.
Йде на півмісяця. Сухарка одна, сухарка друга, вони взаємозаміняємі, боєкомплект, балаклави, рукавички, пихаю в них запасні акумулятори, все, що треба. Рукавички обично в мене взагалі висять зверху. Ну, зараз не про комплектацію, а про саму зручність. І коли ми цей ремінь збираємо, він в нас висить саме на бедрах. Тобто тут в нас оце внутрішнє кільце, воно вужче, ніж всередині. Ще внутрі присутствують спеціальні подушечки. Це дуже зручно. Воно тобі сідає якраз на ремінь твоїх штанів, це я ще покажу. І ти його не відчуваєш. Балістики віддільний респект, да, він стоїть дорожче навіть, чим МТАК. Но на ринку аналогів щось такого я ще не знаходив. Поки що я цілком і повністю задоволений тим, що в мене є цей ремінь. Тобто, ні на що його не проміняю. Пацани в мене вже в часті ставлять собі бронепакети в такі ремні. Тобто ми вже їх опробували, вони нам сподобались. Єдине зауваження, нам би хотілося, щоб тут було три полоси, а тут вже ось до самого краю дві. Тому що оця частина, вона заважає присідати. Так, тепер я стану в повний рост і покажу, як це все виглядає на мені і чому саме такий вибір пав, ви все зрозумієте. Поїхали. Ремінь атака. -1. Вдіваємо. Тобто от він у нас сидить. Можна його ще підтягнути. Ну, опять же, от, то, що про що я казав, вже де він розвертається. По всій часті. Тобто, якщо ми його нагружаємо, він у нас вивертається. Да? Навіть якщо ми його будемо затягувати. Ми його знімаємо. Ремінь номер 2. Збройні сили України. Вдіваємо на пояс, він вже тримається. Все добре, але ми бачимо ось цю натяжку непонятну. І то, про що ми казали, так само він ззаді починає згибатися, зминатися. Який би підсумок ми не вділи. Тобто видно, да, наскільки він не плотно сидить, не жорстко, но він вже не так сильно спадає, ну, його все одно є можливість зняти з себе. Ну, тобто він сковзується.
В принципі, носити можна. Я не можу сказати, що він геть відстойний. Він нормальний. Він такий, як треба, будемо так казати. Тобто його можна тягати. Мінус. І наш ремінь, яким я користуюсь зараз, ми його вділи, він у нас сів, і зняти його з себе неможливо, нереально. Тобто на мене ще може ззаді повіситися людина і спокійно висіти чи транспортувати. Все, він сів і в нього нема оцього. Я його не можу одягнути, як би я не старався розвернути. Ну і те, що я переказав, цей мінус оцього. Коли сідаєш, воно тобі заважає сісти нормально. І воно тут починає підгибатися. Але поки що на сьогоднішній день це найкраще, що я для себе знайшов. Тобто є повний доступ. Про сам склад свого ремені я вже пізніше трохи розкажу. От і все. Дякую, якщо був корисний вам. До нових зустрічей.